Протягом 25 років я була свідком і учасником молитов за Україну. Тут на Хрещатику була хода за Ісуса декілька років підряд. Тут були дні подяки, де різні конфесії виходили і дякували Богу за хліб, за родину, за Україну, за все, що Бог дає. І я бачила, як піднімаються люди різних конфесій, ортодоксальні, католики, православні, греко-католики, протестанти. Вони всі разом в єдності виходили на цю вулицю, щоб молитися за Україну. І коли прийшла війна, то багато людей почало звинувачувати Україну в тому, що це її за гріхи. Тобто кількість абортів, розлучень, корупції, злочини проти євреїв. Ви знаєте, за 30 років вже стільки перекаялися в тих злочинах проти євреїв. 30 років каялися це при мені. Що зараз я не можу сказати, що війна в Україні через те, що вона сама грішна. Це неправда. Україна має місію. Вона виманила Ахава із логова, щоб тут йому зламати хребта. Ахав – це дух шовінізму, який контролює Росію. Він перейшов ще з Радянського Союзу на КГБістське, ФСБшне керівництво, яке зараз керує Російською Федерацією. І те, що ми бачимо зараз, Україна має цю місію переламати хребет духу шовінізму. Висока ціна платиться. Дуже висока. Тому що якраз Європа і виростила цього монстра, коли задобрювала його торговими угодами, коли вона хотіла задобрити і не дратувати агресора, і будувала свої північні потоки, заробляла гроші. В той час, коли ми вже були без Криму, в той час, коли ми вже мали палаючий вогонь війни на сході нашої держави. Тому зараз прийшов такий час розібратися до кінця і поставити крапку у намірах цього агресора і в його амбіціях. І та ціна, яку платить Україна, вона величезна. Наші люди героїчні. Якщо говорити про тих, хто творить історію, то знайте, що це не просто наші героїчні воїни на фронті. Це не тільки наші неперевершені волонтери, яким немає в світі рівних. Волонтерський рух і культура волонтерства, вона піднялася тут, на Майданах. І Україна почала показувати такий приклад волонтерства для всього світу. Культуру волонтерства ми почали ще з 13-го року. А якщо так по-чесному, то ще, мабуть, із Помаранчевого майдану 4-5 року. І зараз наші волонтери героїчні, вони творять історію. Але люди, якщо ви Вважаєте, що ви маленька людина, живете в невеличкому містечку або в селі, то знайте, що своїми молитвами ви можете творити історію. Тому що правильні слова, Божі слова у ваших устах, вони творять сьогодення, вони творять і програмують майбутнє цієї держави. І це треба пам'ятати, усвідомлювати, мати цю відповідальність і словами Божими творити історію, тому що ви творці історії. Сама маленька домогосподарка, яка думає, що вона нічого не вирішує, вона просто вигулює дитинку в парку. Але в цей час ви можете молитися.